Сильні снігопади та вітер. Магнітні бурі сьогодні. Прогноз погоди на три дні з шостого по восьме лютого. Найбільша хвиля морозів уже позаду, пік холоднечі поступово відступає. Втім, зима не поспішає здавати позиції, погодна картина і надалі залишатиметься сніжною та морозною. Зміни відбуватимуться повільно і майже непомітно, без різких стрибків. У найближчі дні середньодобова температура коливатиметься від мінус двох до мінус шести. У нічні години мороз дещо посилюватиметься до мінус п'яти, мінус десяти. Майже по всій території країни збережеться снігова погода, а місцями, особливо в південних регіонах, можливий дощ або мокрий сніг. Водіям і пішоходам варто бути уважними та, за можливості, уникати поїздок нерозчищеними дорогами. У гірських районах Карпат зберігається підвищений ризик сходження лавин, тож перебування в горах може бути небезпечним. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погоднік розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. В ньому ви знайдете магнітні бурі та прогноз погоди. Тепер планувати свій час зручно і просто для будь-якої локації. Підтримайте український метеосервіс, завантажте погоднік на свій телефон. Погода шостого лютого, п'ятниця. На заході майже повсюди йтиме сніг. В Ужгороді дощитиме. Вночі коливання температури від мінус трьох до плюс п'яти. Протягом доби у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську від мінус одного до плюс шести. Вітер південно-східний, його швидкість до двох метрів за секунду. У центральній частині України у п'ятницю прогнозують снігопади. Після заходу сонця від мінус чотирьох до мінус дев'яти. Денна температура у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах буде на рівні мінус двох, мінус чотири. Вітер східний до двох метрів за секунду. У північних областях у п'ятницю обіцяють похмуру погоду зі снігом. Нічна температура мінус п'ять, мінус дванадцять. Вдень у Сумах, Білій Церкві, Конотопі, Житомирі та Чернігові повітря охолоне від трьох до шести градусів морозу. Швидкість східного вітру не перевищуватиме двох метрів за секунду. Прогноз для Києва. У п'ятницю засніжить. Денна температура буде мінус п'ять, вночі мінус сім. Вітер східний не перевищуватиме одного метра за секунду.
У південному регіоні в п'ятницю в більшості міст очікується снігопад, хоча подекуди йтиме дощ або мокрий сніг. Після заходу сонця від плюс одного до мінус дев'яти. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Бердянську, Херсоні та Миколаєві. Коливання температури від плюс одного до мінус одного. В Сімферополі до плюс восьми. Вітер східний не перевищуватиме двох метрів за секунду. У східних областях, у більшості населених пунктів подекуди прогнозується мокрий сніг. У ніч на п'ятницю до мінус дев'яти, мінус чотирнадцяти. Денна температура у Харкові, Донецьку, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Маріуполі та Луганську зупиниться біля мінус одного, мінус шести. Швидкість східного вітру до двох метрів за секунду. Погода сьомого лютого. Субота. На заході доволі похмуро, місцями йтиме сніг, в Ужгороді дощитиме. В нічні години від плюс п'яти до мінус двох. Вдень у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Ужгороді, Тернополі та Івано-Франківську від нуля до шести градусів тепла. Вітер південно-західний, західний, його швидкість не перевищуватиме одного метра за секунду. Центр країни зустріне суботу снігопадами, переважно сухими, а місцями з мокрим снігом. Вночі температура коливатиметься від мінус одного до мінус чотирьох. Вдень у Дніпрі, Полтаві, Вінниці, Кривому Розі, Кропивницькому та Черкасах температура повітря коливатиметься від мінус одного до плюс трьох. Вітер південно-західний, південний дутиме зі швидкістю до одного метра за секунду. На півночі у суботу очікується снігопад і хмарна погода. Температура залишатиметься низькою. У нічний період мінус п'ять, мінус дев'ять. В денний час у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові до двох градусів морозу. Вітер здебільшого південний, його швидкість до одного метра за секунду. Погода у Києві. Нічна температура буде мінус шість, денна – мінус два. Вітер південний не більше одного метра за секунду. На півдні України в суботу очікується хмарна погода з періодичними дощами. Температура повітря вночі коливатиметься від нуля до плюс чотирьох. В денні години в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві доволі тепло, плюс один, плюс чотири. В Сімферополі взагалі до одинадцяти градусів вище нуля. Вітер змінних напрямків, його швидкість не перевищуватиме двох метрів за секунду. На сході прогнозуються рясні снігопади в більшості міст і триватимуть без істотних перерв. В нічний час температура опуститься до мінус двох, мінус чотирьох.
Протягом доби у Харкові, Донецьку, Маріуполі, Покровську, Ізюмі, Краматорську та Луганську зафіксується один градус тепла. Швидкість південно-східного вітру до двох метрів за секунду. Погода восьмого лютого. Неділя. Західний регіон – сніг та дощ. Нічна температура коливатиметься від плюс чотирьох до мінус шести. В денні години у Львові, Ужгороді, Чернівцях, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську від нуля до плюс п'яти. Швидкість південно-західного західного вітру не більше одного метра за секунду. У центральних регіонах України в неділю в усіх містах очікуються інтенсивні снігопади, місцями з мокрим снігом, які суттєво ускладнять погодні умови. Нічна температура коливатиметься від мінус двох до мінус восьми. Протягом дня у Дніпрі, Полтаві, Кривому Розі, Вінниці, Кропивницькому та Черкасах від мінус двох до плюс одного. Вітер північно-західний не перевищуватиме одного метра за секунду. У неділю на півночі час від часу пролітатиме сніг. Температура залишатиметься низькою, особливо вночі. Показники знизяться до мінус семи, мінус дванадцяти. Вдень у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові – мінус два, мінус чотири. Швидкість західного вітру не перевищуватиме одного метра за секунду. Прогноз для Києва. В останній день тижня в столиці сніжитиме, в нічні години до мінус восьми, денна температура зафіксується біля мінус двох. Вітер північно-західний майже невідчутний, не більше одного метра за секунду. У південній частині України неділя минатиме під знаком мінливої погоди, місцями йтиме сніг, а подекуди його змінюватиме дощ. Після заходу сонця коливання температури від мінус двох до плюс трьох. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Бердянську, Херсоні та Миколаєві стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс один, плюс п'ять. Вітер західний, північно-західний дутиме зі швидкістю не більше одного метра за секунду. На сході України очікується складна зимова погода. Сніг йтиме повсюди, місцями дуже інтенсивно, формуючи щільний сніговий покрив. Нічна температура коливатиметься від мінус одного до мінус дев'яти. Вдень у Харкові, Маріуполі, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Донецьку та Луганську від мінус одного до плюс одного. Вітер південно-західний, південний не перевищуватиме одного метра за секунду. Магнітні бурі сьогодні. До уваги всіх метеозалежних. Упродовж найближчих трьох днів геомагнітна ситуація буде нестійкою і подекуди напруженою. У п'ятницю очікуються магнітні бурі силою до п'яти балів. Найбільш відчутний пік припаде на період із дванадцятої до третьої години ночі. У цей час можливі головний біль, підвищена втома, дратівливість і загальне погіршення самопочуття.
Після цього інтенсивність коливань дещо знизиться, однак геомагнітний фон усе ще залишатиметься на середньому рівні – близько чотирьох балів. У суботу така помірна активність збережеться, втім у ранкові години очікується короткий період полегшення, сила коливань зменшиться до слабкого рівня – близько двох балів. Це вікно може стати найкомфортнішим часом дня для важливих справ і фізичної активності. У другій половині суботи геомагнітна активність знову посилиться до помірних значень і в такому режимі триматиметься до кінця тижня. Загалом дні обіцяють бути непростими для метеозалежних людей. Тож варто уважніше ставитися до свого самопочуття. Раджу завжди мати під рукою надійний прогноз. Встановлюйте додаток «Погоднік», там завжди актуальна інформація не тільки про дощ чи сніг, а й про магнітні бурі. А щоб бути в курсі всіх погодних новин першими, обов'язково підписуйтесь на канал. Бережіть себе. Бажаю вам гарних вихідних.